Ваші Високопреосвященства, всечесні отці, дорогі брати і сестри. Вже традиційно ми з вами кожного року збираємось в храмі на честь Різдва Христового, в той час, коли ми прославляємо новонародженого Спасителя, який прийшов у світ заради нас і заради нашого спасіння. В цьому році ми вперше святкуємо Різдво Христове за новоюліанським календарем із більшістю помісних православних церков. І сьогодні практично йде вже до завершення різдвяний цикл. Ми прославляємо новонародженого Спасителя, ми дякуємо Богові за всі Його благодіяння, яких Він сподобив нас протягом цього часу. Розпочався ще один новий календарний рік нашого життя, 2024. І ми просимо у Бога благословення. Благословення на прийдешні дні нашого життя. Адже в цей непростий час випробувань війною Господь підтримував нас, і ми віримо, що і далі буде підтримувати. Ми йдемо шляхом непростим, шляхом правди, який приведе усіх нас до повної перемоги. Бо ми молимось, щоб Господь ці дні утвердив в Україні справедливий мир. Всі ми прагнемо жити у мирі, але без перемоги, без присічення цього зла, яке увірвалося у наш спільний дім, ми не досягнемо справедливого миру. Але все в руках Божих. Господь промишляє у цьому світі, Господь опікувався нами, вів нас, давши нам свою незалежну українську державу і утвердивши незалежну автокефальну помісну православну церкву. Не може Господь нас залишити на цьому шляху, тому що ми проявили Йому свою вірність. Ми духовно незламні, ми і надалі будемо боротися. Іти цим шляхом, який ми обрали, а шлях правди, ми знаємо, він завжди складний і важкий, тернистий, але нам під силу його здолати, якщо з нами Бог. І в ці різдвяні дні ми, прославляючи новонародженого Спасителя, співаємо З нами Бог. І якщо з нами Бог, то хто проти нас? Ті, які проти нас, вони зазнають поразки, тому що зло завжди буває переможеним. Тільки добро, світло і життя завжди перемагає. І це ми з вами знаємо із нашої історії, що ніколи зло не перемагало. Але для того, щоб перемогти зло, звичайно, потрібно багато потрудитися. Тому ми робимо все від нас залежне, кожен на своєму місці, для того, щоб наблизити нашу спільну велику українську перемогу. Тому нехай Господь і надалі допомагає всім нам йти цим шляхом, який ми з вами обрали. А ми хочемо жити у своєму мирному домі. Ми хочемо розбудовувати свою єдину, сильну, демократичну європейську Україну. Ми обрали чіткий вектор розвитку нашої держави як європейський на майданах. І зараз, на жаль, ми платимо за нашу свободу і незалежність високу ціну. Але платячи цю ціну, знаючи свою історію, ми повинні розуміти, що цей дар – це справді є Божим даром для всіх нас. Дар свободи, який ми повинні з вами зберегти, примножити, утвердити і передати наступним поколінням. Тому на нашому поколінні справді зараз лежить велика відповідальність. Але ми переможемо, ми утвердимо в Україні справедливий мир, ми будемо радіти, прославляючи Бога і дякуючи Йому за всі Його благодіяння, яких Він сподобив і буде в майбутньому сподобляти нас. Цих благодіянь дуже багато, ми звикли до цього і вважаємо, що так і повинно бути. Так повинно бути, але ті випробування, які ми проходимо, які трапляються на нашому життєвому шляху, засвідчують, що без Бога ми не можемо робити нічого. Тому будемо і надалі дякувати Богові, прославляти Його, а особливо в цей прекрасний різдвяний період, який ми прославляємо пришестя Бога, маючи свої добрі українські традиції, яких, напевно, що не має жоден інший православний народ. Тому що ми простими і доступними словами прославляємо втіленого Бога. І ці прості слова колядок долають межі богослів'я. Тому і сьогодні, на завершення, адже цей період є особливим, ми разом ще раз прославимо нашого Спасителя однією із наших відомих колядок.
Добрий вечір тобі, пане Господар.
Хай святкує з нами вся наша родина. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.